Як ви знаєте, Лазебна подала у відставку. І тепер нова міністр. Довго не було ніяких заяв щодо пріоритетів нового керівництва Мінсоцполітики, і ось тепер вони з'явились. Скажу так, якщо коротко, то хочуть запустити накопичувальну пенсійну систему, але то буде не скоро. Хочуть підвищити рівень соціальних послуг до європейських стандартів. Не знаю, як вони хочуть це зробити, але хочуть. А також нова міністр Жолнович порадила українцям не чекати на підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. І тут дуже цікаво, знаєте, це взагалі така тема для окремого випуску. Я думаю, що я його зроблю, тому що, ну, там дуже-дуже багато різних моментів. Отже, чиновниця каже, що під час війни ніяких підвищень неможливо. Виплати підвищувати не будуть. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, нові заяви нового міністра. До речі, ще невідомо, чого Лазебна подала у відставку. Чи то стало тяжко працювати, чи то, може, якісь інші причини, нам не повідомляють. Можливо, десь не знайшли якусь спільну мову, я не знаю, з іншими представниками влади, не знаю, чи, можливо, якесь було спірне питання, чи, можливо, просто людина стомилась, тому що така в неї, скажімо так, робота була не з легких. Отже, давайте повернемось до того, що зараз. Перше, що ж заявила нам новий міністр? Перше, це накопичувальна пенсія. Її запуск та функціонування є одним із пріоритетів нового керівництва Мінсоцполітики. Однак під час війни запуск накопичувальної пенсії є малоймовірним. Про це ось і розповіла нова міністр Оксана Жолнович. Також вона назвала запуск накопичувальної пенсії в Україні одним із основних завдань роботи її команди. Хочу зацитувати її. Що є моїм пріоритетом як міністра на цій посаді? Ми будемо готуватися до впровадження накопичувальної пенсійної системи. Але при цьому глава Мінсоцполітики, ну, не впевнена, що систему накопичувальних пенсій реально запустити в країні, що воює. Очевидно, з цим доведеться почекати до закінчення воєнних дій в Україні. Проте вже тепер, незважаючи на війну, треба підготувати базу для запуску накопичувальної системи. Тобто можна зробити такий висновок, що, скоріш за все, ось нова міністр В неї буде, скажімо так, на першому місці це підготовка бази для запуску накопичувальної пенсії. Ось на першому місці завдань, як нового міністра. При цьому Оксана Жолнович, вона переконана, що ні цього, ні наступного року запуск накопичувальної пенсії не відбудеться. В кращому разі, каже, що процес може розпочатися аж у дві тисячі двадцять четвертому році. Саме так ось вона прогнозує, та й то це буде можливим, якщо тільки в Україні запанує мир. В кращому випадку, якщо все буде добре, ми закінчимо війну, на той час ми можемо говорити про невеликі суми накопичення з дві тисячі двадцять четвертого року. Це її пряма мова. Окрім запуску накопичувальної пенсії, Оксана Жолнович назвала інші пріоритети діяльності Мінсоцполітики на найближчі роки. Зокрема, про що йдеться? Перше. Підвищення рівня соціальних послуг до європейських стандартів. І тут в мене дуже багато запитань. По-перше, де збираються брати гроші? Які саме будуть європейські стандарти? Якщо такі ж пенсії, як і в Європі, це дуже добре, але тут знову повертаємось до того питання, яке в мене було тільки що. Де брати гроші? А, що ще мається на увазі соціальні послуги європейських стандартів? Ну, не знаю, можливо, якесь обслуговування, можливо, ще щось. А, ну, побачимо, побачимо, я думаю, що згодом це стане відомо. Далі, інший момент – забезпечення громадян з інвалідністю засобами реабілітації. Це дуже важливий момент, тому що, ну, це справді потрібно. Це справді потрібно, тому якщо все це буде виконано, це буде дуже добре. І повна цифровізація сфери соцзахисту. Вона вже цифровізується, тобто ми вже бачимо, що дуже багато все переходить до а, там, або кабінет пенсіонера, або ж там щось в Дії і так далі. Тобто все вже а, цифровізується. Я думаю, що згодом все це буде вже повністю цифровізовано, вся сфера соцзахисту. А також Оксана Жолнович порадила українцям не чекати на підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Вона каже, що під час війни це неможливо. Виплати просто <clears throat> не підвищуватимуть. І е, з'явилася вже трошечки інша інформація, так, більш розширена. Я обов'язково зроблю про це а, окрему програму, тому що є про що поговорити. А на сьогодні ось все, все те, що я хотіла сказати.
Ну, що, що можу додати? Те, що ну, добре, добре наче починає і не золоті гори не обіцяє, але й не каже, що все буде погано. Тобто якось все так більш реально. Ось особливо щодо того, щоб українці не чекали підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. А це, як ви розумієте, вплине і на пенсії в тому числі. Тобто, якщо не буде все це підвищуватись, не буде підвищуватися і пенсія. Тобто, що робити тоді з тими заявами, які нам давала влада і казала, що не переживайте, пенсії будуть підвищуватися всім і так далі, є план підвищення. Ось тому тут залишається дуже багато питань, але я обов'язково зроблю про це програму окремо, і ми все з вами розберемо.